Прем'єра дев'ятої та десятої серії серіалу «Лікарка за покликанням» відбудеться в понеділок, двадцять першого жовтня на каналі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Дев'ята серія розпочнеться з нападу на Андрія. Його автівку зупинили, приставили пістолет, і в нього не залишається іншого виходу, як вийти з автомобіля. В цей момент Микита їхав додому і, побачивши таку ситуацію, відразу ж кинувся на допомогу. Андрія б'ють, і один з нападників намагається переламати йому руки. Та чи вдасться нападникам досягти своєї цілі? Дізнавшись про те, в яку халепу влип Андрій, Марина відразу ж їде з сином до лікарні. Поліція розслідує напад та шукає замовника. Чи вдасться їм знайти того, хто за цим стоїть? Після чергового прильоту, який трапився неподалік квартири Марини, Марина з Андрієм вирішують відправити сина на захід України під наглядом Ганни. Та Макса таке рішення батьків не влаштовує, тому він наважиться на втечу та перед цим розповість Ганні всю правду про роман її доньки Аліни з його батьком Андрієм. В десятій серії розлючена Ганна приїжджає до лікарні. Що вона задумала? Тим часом Марина починає пошуки сина і звертається за допомогою до Микити. Та чи вдасться їм знайти Макса? Тим часом Аліна намагається підставити Марину, щоб її звільнили з роботи, а Микита зізнається Марині в коханні. Та що на це відповість Марина? Загалом в цих серіях глядачі стануть свідками важливих рішень та їх наслідків, а також побачать, як герої протистоять викликам долі. Пишіть в коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цих серіях, ставте вподобайку і до зустрічі!